Так, до нас тут приїхала нова поставочка знову. Спортивні костюми підліткові від Lily and Dan. Ви знаєте, це дуже класна якість, це сертифікація, це краса, тому що вони роблять справді стильні, гарні речі. І знову ж таки підліткові костюмчики за 340 гривень за одиничку. В лоті їх буде 8 і ціна лоту 2720 гривень. Показую, які вони в нас є, тому що справді це товар, який в нас не залежується, він постійно обновлюється, і наші клієнти купують, купують і купують його. А отже, будуть купувати і у вас. Дивіться, є варіанти на хлопчиків і на дівчаток. Розміри 122, 128, дві штучки, 134, 143, 146, 152, буде 3. Можуть бути незначні відмінності в лоті. Так, ось це утеплений варіант такий йде. Бачите, для пальчиків навіть отвори є, але самі низ буде самий, типу, як легінси, і дуже гарно тягнутися. Далі показую. Ось це наша, можна вже сказати, вічна класика, яка в нас завжди продається. Їх дуже люблять ці костюмчики, 340 гривень. Манжетики, манжетики, утеплення. І тут ідуть як легінси. Дуже класні. І капюшон. У нас ці саме такі набори дуже полюбляють купувати клієнти, бо дівчатка люблять такі наборчики. Є ось такий варіант. Це йде двониточка. І знову ж таки ось такі легінси. Тут манжетики йдуть. Далі капюшончик. І ось так виглядає на модельці. Далі показую на хлопчиків швиденько. Це вічна класика, сіре і чорний варіант. Ось так виглядає двониточка тут іде. Бачите, мембранна така тканинка дихаюча. Манжетики на штанцятах. Штанці у нас ідуть з затяжечкою. Ось, і кишеньки. Класні варіанти. І може бути ось такий варіант, як на модельці. Можна одягнути будь-якого підлітка. Манжетики зроблені і для краси, і для того, щоб ніде нічого не продувало, не задувало. Коротше, щоб зберігати тепло. Цей товар справді у нас ніколи не залежується, його часто беруть і наші клієнти задоволені, а отже будуть задоволені і ваші клієнти. Тому для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти я залишу під цим відео.